Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Sadokbezmorok. Всім відомий факт. На гілках плодових дерев, що ростуть під кутом близько сорока п'яти градусів, зав'язується більше плодів, ніж на тих, що ростуть вертикально. Багато хто це чув, але не всі розуміють, чому саме так. Іншими словами, трохи нахилені гілки – це справжні робочі конячки дерева. Чому так відбувається? Тут усе просто і водночас дуже цікаво. Вертикальні гілки – це так звані лідери росту. Вони отримують найбільше гормону росту – ауксину, який стимулює продовження пагонів, але пригнічує формування бруньок і плодів. А от гілки, які ростуть під нахилом, отримують менше ауксину, і це сигнал для дерева – час плодоносити. У результаті на таких гілках формується більше квіткових бруньок, а згодом і плодів. Звичайно, урожай залежить не лише від форми гілок. Погода, зворотні весняні заморозки, шкідники, грибкові хвороби, нестача вологи або поживних речовин – усе це може вплинути на кількість плодів. Та якщо гілки правильно сформовані і дерево отримує все необхідне, результат нас порадує. Зараз саме час приділити увагу формуванню плодових дерев. Я перепробувала різні способи нахилу гілок. Колись навіть замовляла спеціальні пристрої в інтернеті, чесно кажучи, даремно витрачені кошти. Результат мені зовсім не вразив. Пробувала також фіксувати гілки мотузкою та кілочками. Але такий метод мав свої мінуси. По-перше, вигляд усього цього не естетичний. По-друге, постійно спотикалась об кілочки чи чіплялась за мотузки. Тож і цей варіант мені не підійшов. Найзручніше рішення для себе я все ж таки знайшла. На вертикальну гілку я зав'язую кембрик. Один кінець прив'язую до верхньої частини гілки, трохи її нахиляю, а інший до нижньої частини. Таким чином фіксую гілку в потрібному положенні. А взимку під час обрізки вже прийму рішення, які гілки залишити, а які видалити. Особливо ефективний цей метод для молодих дерев. Формуючи правильний кут нахилу гілок із самого початку, можна в майбутньому уникнути зайвої обрізки. Є ще один важливий чинник, який впливає на майбутній урожай, але багато садівників часто його ігнорують. Після плодоношення дерева продовжують потребувати вологи, адже саме влітку закладаються квіткові бруньки на наступний рік. А друга половина літа зазвичай дуже спекотна, тому обов'язково поливайте дерева, не лише молоді саджанці, а й дорослі плодоносні дерева. Ще одна порада – не зловживайте підживленням, особливо азотними добривами. Надлишок азоту спричиняє бурхливий ріст листя і пагонів, але при цьому гальмується утворення плодів.
Я використовую органіку, усі дерева в мене замульчовані. В пристовбурних колах застосовую різні органічні матеріали, вже двічі проливала їх арматухою. У серпні рекомендовано вносити фосфорно-калійні добрива для підживлення плодових дерев і ягідних кущів. Це допомагає рослинам краще підготуватись до зими, підвищуючи їхню морозу та посухостійкість. У мене з травня зберігається маточний розчин попелу, планую його використовувати. один літр маточного розчину на десять літрів води з додаванням однієї чайної ложки лимонної кислоти. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!